Тут важливий контекст в тої розмови, на яку запрошується гість. Якщо це, ну, ви розумієте, що це явна провокація, журналісти розуміють, та, і просто хочуть запросити провокатора в ефір, і щоб він їм рейтинг дав, це одна історія. А інша річ, що, ну, от люди можуть бути проросійсько орієнтовані, ну, так би мовити, щиро, але без, ну, екстремізму і без ваших припущень, ну, якщо у вас немає припущень щодо них, серйозних припущень, що вони фінансуються і роблять якісь речі свідомо. Тобто це відповідальність журналіста. Я ж кажу, що, наприклад, Дениса Бугая я заблокувала в той час, як колишній мер Лисичанська і народний депутат від опозиційного блоку у нас буває в ефірі. Тобто тут завжди треба зважувати контекст. От запрошення, наприклад, Олени Бондаренко на ай сі ті ві, я от питала людей, які були дуже обурені, там мені, наприклад, писали, так? Ну, оскільки Андрій Куликов працює і у нас, і на ай сі ті ві, то мені пояснили, я погоджуюся з цим аргументом. Так само важливий контекст. Кого представляє Олена Бондаренко? Чи є вона, тобто там всі інші були, скажімо, політики, ну, так би мовити, легальні, навіть якщо це опозиційні, тобто вони депутати парламенту, вони брали участь у політичній дискусії, відповідно висловлювали свої аргументи як депутати парламенту партії, яку вони представляють. Кого представляла Олена Бондаренко, це велике питання. Тому кожен раз най-, найменше я би звертала би увагу на те, що там ес бе у пишуть і так далі. Ну, бувають, пишуть в ес бе у і з інших абсолютно приводів. Але це ваша відповідальність. Оце от головне. Коли ви запрошуєте людину з іншими поглядами, ви маєте розуміти контекст, для чого ви це робите. Я все-таки скажу про Маннергейма, коли він став, е, ну, очолив, так би мовити, визвольну боротьбу у Фінляндії, і там воювали, е, білофіни і червонофіни, а потім же ж багато людей лишилися жити в одній країні, і він десь в тридцятих роках говорив таку фразу, що досить вже згадувати, хто на чиєму боці воював. Ми маємо розуміти, що колись, коли це все закінчиться, ми теж маємо прийти до цього, до цієї фрази, що годі згадувати, хто на чиєму боці воював. Це довгий і непростий шлях. Найпростіше сказати, пішли ви всі нафіг, та, там, хто не поділяє мої думки. Але це не шлях. Ще раз повторюю, це ваша відповідальність. Якщо ви запрошуєте людину з антиукраїнськими поглядами для провокації високого рейтингу, це одне. Якщо ви її запрошуєте для того, щоб вона висловила свої погляди і потім знайти якусь платформу і точки, які можуть нас об'єднати, це зовсім інше.